Розкажіть, будь ласка, чи була у вас харчова вибірковість? Якщо так, як ви змогли її побороти? Зараз відповім на це питання. Дівчатка, я бачу, що мої відео залітають, до мене багато тут зараз підписників, багато дуже запитань. Я буду вдячна, якщо ви будете ділитися моїми відео, моїми відеовідповідями, тому що я ділюсь тільки власним досвідом, те, що я прожила з дитиною. Я нікому нічого не нав'язую, тобто ви всі, всі роблять свій вибір, але я з радістю ділюсь інформацією, яку сама прожила і уроками, через які сама пройшла і сама проходжу. І так, харчова вибірковість в мого сина, вона була дуже довгий час. Більше того, знаєте, вона в них характерна, тому що вони звикають до пев... до певного смаку продуктів, до певного виду продуктів, і потім дуже тяжко їх, їх перевчити на інший, на, на додатковий якийсь продукт. Якщо ви дивились хоча б якісь фільми про аутистів, в них, в принципі, це, їм, їм це характерно. Є аутисти, які їдять взагалі два-три продукти все життя. Наприклад, я дивилася оцей фільм «Темпл Грендін» про аутистку сімдесятих чи вісімдесятих, вона, вона була в Штатах. Вона їла тільки желе. Дитина моя, мій Ельдар, коли був в Португалії, там були дітки, які їли, лише його друг був, Фернандо, він їв лише бутерброди з певним видом хліба і з певним видом начинки. Все, решти, решту сендвічів він не приймав. Мій Ельдар дуже довго сидів взагалі тільки на молочному, на блінчиках, на рисі. Він взагалі м'яса не, м'яса не їв. І нам іноді доводилося садити його на голод, прямо на голод. Він міг день не їсти, два не їсти, поки ми йому не давали нові продукти. Більше того, це не, це не я придумала, це рекомендували нам викладачі його, тому що по-іншому ти нову звичку ніяк не, ніяк не придумаєш. Хочеш їсти? Ось тобі рис і курка. Не хочеш? До побачення. І третій, четвертий раз дитина потім починає їсти рис і курку. Ще одне. Заберіть від нього всі смаколики. От прямо, знаєте, як звичайних дітей вчать там, що не треба давати дитині перекус до їди. Так і тут зараз дитини заберіть всі смаколики, все, що він прямо любить, і щоб в нього не було спокуси. В мене зараз така сама ситуація з малою. Вона мене перестала їсти, в принципі, зовсім, їсть тільки рис і картоплю. І я позабирала все, що, все, що вона любить, хліб, хліб, печиво, іноді вона банани знаходить. І довожу її до голоду, щоб вона їла тоді, коли мені вигідно, і е, те, що я їй даю. Поки що вдається слабо, тому що ми недавно це розпочали, але це вдасться. Е, прибирайте все, що мо-, чим він може перебити собі їжу. І якщо потрібно, е, голодом, просто голодом. І ще скажу, тут мене хаять за інтернат, він за рік в інтернаті почав їсти все. Просто все, ви не повірите.